Кажуть, найбільше щастя у світі – це діти. Однак кожен з нас розуміє, що на виховання дитини потрібно чимало коштів. Перед тим, як планувати поповнення в сім'ї, ми оцінюємо свій фінансовий стан. Однак не залишається осторонь і наша держава, яка надає допомогу сім'ям, в яким виховуються неповнолітні діти. Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Пшеницька Галина, і сьогодні ми поговоримо про допомогу на дітей. На даний час чинним законодавством України передбачені такі види допомоги: допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога при народженні дитини, допомога при усиновленні дитини, допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, та допомога на дітей одиноким матерям. Отже, про допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Така виплачується за місцем роботи або з державного бюджету. Для того, щоб отримати такий вид допомоги, вам потрібно звернутися з заявою до роботодавця протягом шести місяців з дня закінчення відпустки у зв'язку з пологами та вагітністю. Така допомога виплачується жінкам протягом всієї відпустки, тобто сімдесят днів до пологів та п'ятдесят шість днів після пологів. У разі народження мертвої дитини допомога виплачується на загальних підставах. У випадку викидня така допомога не виплачується. Особам, які усиновили дитину чи взяли її під опіку протягом двох місяців з дня її народження, така допомога виплачується з дня усиновлення і до закінчення п'ятдесятишестидневного строку. Отже, жінкам, які працюють на підприємстві, потрібно подати листок непрацездатності, а також написати заяву, в якій казати строк, з якого часу ви плануєте піти у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Рішення про призначення допомоги приймається протягом десяти днів з дня поступлення документів, тобто заяви та листка непрацездатності. Розмір допомоги розраховує бухгалтерія. Якщо в загальному, то береться середньоденний заробіток за останні шість місяців, множиться його на кількість днів відпустки і отримується розмір допомоги, яка виплачується у найближчий час, коли нараховується заробітна плата. Допомога жінкам з числа військовослужбовців Збройних сил України, Служби безпеки України, інших військових формувань виплачується з державного бюджету та в розмірі стовідсоткового забезпечення. Право на отримання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами також мають жінки, звільнені з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи та організації за умови, що вагітна жінка була звільнена з роботи не раніше, ніж за шість місяців до набуття права на одержання допомоги. Жінки, зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, аспірантки, докторантки, клінічні ординатори, студентки вищих навчальних закладів, непрацюючі жінки, жінки, зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності, які не сплачують страхові внески до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Такій категорії осіб потрібно подати заяву, до якої додати відповідну довідку, чи то з центру зайнятості, чи то за місцем навчання, чи від ліквідаційної комісії, від пенсійного фонду, і подати їх до органів праці і соціального захисту населення за місцем проживання.
Для жінок, звільнених з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, розмір допомоги становитиме сто відсотків середньомісячного заробітку. Для безробітних жінок розмір допомоги дорівнює допомозі по безробіттю. Аспірантки, докторантки, студенти вищих навчальних закладів отримують допомогу в розмірі, яка дорівнює розміру стипендії. Непрацюючим жінкам та жінкам, зареєстрованим як суб'єкти господарювання, допомога виплачується у розмірі двадцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму, що на сьогоднішній день становить триста чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Перейдемо до іншого виду допомоги – допомога при народженні дитини. Таку призначає орган праці та соціального захисту населення. В нашому випадку це управління праці та соціального захисту населення Виноградівської районної державної адміністрації. Допомога при народженні дитини надається в розмірі, встановленому на дату народження дитини. Станом на сьогоднішній день розмір допомоги становить на першу дитину в сумі кратній тридцяти розмірам прожиткового мінімуму, тобто тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. На другу дитину допомога призначається в сумі кратній шістдесяти розмірам прожиткового мінімуму, тобто шістдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень. На третю і кожну наступну дитину в сумі кратній сто двадцять розмірам прожиткового мінімуму, тобто сто двадцять три тисячі вісімсот сорок гривень. Виплата допомоги здійснюється одноразово у десятикратному розмірі, що становить десять тисяч триста двадцять гривень. Потім ця допомога розподіляється на рівні частини на двадцять чотири місяці. Кожного місяця ви отримуєте одну тисячу двісті сорок сім гривень. На другу дитину протягом сорока восьми місяців рівними частинами, а на третю протягом сімдесяти двох місяців. Однак у зв'язку з теперішньою ситуацією в Україні Верховна Рада прийняла закон про запобігання фінансової кризи. Так, вона внесла зміни про розмір і порядок виплати допомоги на дітей. Така допомога буде виплачуватись в сумі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, яка буде здійснюватися спочатку в десятикратному розмірі, тобто десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми буде здійснюватись протягом тридцяти шести місяців рівними частинами. Такі зміни набувають чинності з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Також на сьогоднішній день є чинними норми щодо надання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Така допомога надається з дня звернення і до досягнення дитиною трьохрічного віку. Для одержання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку органам праці та соціального захисту населення подаються такі документи: заява матері, батька, усиновлювача, опікуна, що складається за затвердженою формою, копія або витяг наказу розпорядження роботодавця про надання відпустки, копія свідоцтва про народження дитини, копія трудової книжки матері, батька, усиновлювача, опікуна, яка здійснює догляд за дитиною, довідка з місця навчання для осіб, які навчаються, довідка про те, що виплата допомоги по безробіттю або матеріальної допомоги по безробіттю не проводиться для непрацюючих осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Усиновлювачі та опікуни подають також копію рішення про усиновлення або встановлення опіки.
Допомога по догляду за дитиною до досягнення навіть трьохрічного віку надається на кожну дитину окремо, незалежно від кількості дітей у сім'ї. Розмір такої допомоги мінімальний дорівнює ста тридцяти гривням. Водночас, у випадку, якщо у вас є різниця між прожитковим мінімумом на одну особу і середньомісячним доходом в сім'ї на одну особу, то вам так само до ста тридцяти гривень буде виплачуватись і ця різниця. Для того, щоб визначити середньомісячний сукупний дохід сім'ї, вам потрібно взяти розмір доходу кожного члена сім'ї за останні шість місяців, розділити його на шість і на кількість членів сім'ї. Звертаю вашу увагу, що нормами закону щодо запобігання економічної катастрофи в Україні внесено зміни і по цьому виду допомоги. Так, такий вид допомоги скасовується із першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, хто ще не встиг звернутися, будь ласка, звертайтесь. І пам'ятайте, особи, які вже звернулися і звернуться до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, будуть і надалі отримувати таку допомогу. Окрім того, страховий стаж також буде зараховуватися. Про інші види допомоги, такі як допомогу при усиновленні, допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, та допомогу на дітей одиноким матерям, ми поговоримо наступного разу. З вами була Пшеницька Галина. На все добре, до нових зустрічей!